Казочка про День хореографа. Жила була дівчинка Марійка, яка дуже любила танцювати. Вона могла цілий день кружляти, вигадуючи нові рухи. Одного разу до них у дитячий садочок прийшла хореограф тітонька Оксана. Вона розповіла дітям, що хореографи – це ті, хто придумує танці, створює з рухів справжні казки та історії. А сьогодні особливий день – День хореографа. Це свято всіх, хто дарує світові танець, сказала тітонька Оксана. А можна я теж придумаю танець? Захоплено запитала Марійка. Звісно, давай разом придумаємо танець, який розкаже про сонце, вітер і пташок, усміхнулася хореограф. Марійка почала рухатися, ніби сонячний промінчик, птах, що летить, і вітер, що пестить квіти. Її танець був таким красивим, що всі аплодували. З того дня Марійка вирішила, вона виросте і стане хореографом, щоб створювати свої танцювальні історії та дарувати людям радість.